Це уламки російського безпілотника «Герань-2». Його збила над Чернігівщиною мобільна вогнева група ввечері 24 вересня. Військовослужбовець Петро каже, дрони йшли на висоті майже кілометра. Помітили їх через тепловізор, а далі спрацював кулемет.
По кругу, да, заходил, и потом и шел, набирал скорость и на удар. И получается, что он как раз на нас идет на населенный пункт, и потом разворачивается и резко идет на удар. И у нас получается зона стрельбы и там, и там позволяет, что нет населенных пунктов, и мы его и так на заходе обстреливаем, и когда на удар идет, обстреливаем.
У складі цієї мобільно-вогневої групи був і Михайло. Говорить, останнім часом росіяни запускають дрони частіше і одразу групами, але збити їх вдається не завжди. Найбільша проблема – висота польоту.
Висота 2000 і вище. Навіть і 3000 ми бачили. І погодні умови теж, якщо погода така, як зараз, то він ховається в хмарах. Звісно, його не видно. Якщо не видно, по звуку його особливо виявити дуже складно. Плюс над населеними пунктами збиття зачасту заборонено, тому що він може впасти на населений пункт. Так зачасту питаються його збити на підльотах до міста.
Ще важче, каже Михайло, працювати по розвідувальних дронах. Вони літають у кілька разів вище бойових і майже непомітні.
Він летить на великій висоті з меншою швидкістю і його майже не чути. Він зливається, він замаскований, під небо, тобто його дуже тяжко вразити.
Росіяни постійно вдосконалюють свої безпілотники, збільшують бойову частину, а нещодавно почали застосовувати реактивні дрони.
Летить з дуже великою швидкістю, звук у нього інший. І його дуже тяжко збити за счет швидкості. Це він пролітає буквально за секунди.
За словами військових, найзручніше збивати дрони з кулемета, коли ті йдуть групами. Також ефективними є зенітні установки. Але на великій висоті найкраще працює зброя типу «Стінгер» чи «Ігла». Сніжана Мазур, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.